Співачка удочерила двох дівчаток-сестричок. Одній з них 2 рочки, а іншій 10. Та їх артистка поки що залишає у таємниці. І яка б насправді новина не була чудова, на виконавицю обрушився хейт. Мовляв, вона це зробила тільки для піару. Ну і от в сторіс Наталія Могилевська відповіла, як вона ставиться до таких от подібних нападів на її адресу. Каже, що їй дивно це чути, однак завжди знайдуться ті, хто бачить світ через темну призму своїх розчарувань. І так, на жаль, не без цього. А крім того, Наталія Могилевська розповіла, як вона адаптувалася до материнства. Сказала, що на початку, правда, було важко, але вона вчилася, знаходила контакт і завжди була рівною у своїй любові та підтримці. І врешті доньки розслабилися і повірили в те, що вони у безпеці і з ними все буде гаразд поряд з такою мамою, як Наталія Могилевська. І знаєте, як на мене, для піару на такий відповідальний і важливий крок навряд чи можна піти.